І перейдемо до іншого куща клематіса. Цей клематіс, ой, він ще в мороз почав випускати бутони. Гляньте на цей фурор, гляньте на феєрію цвітіння цього клематісу, гляньте на ці квіти, гляньте на їхню форму, кольори і на цю красу, яка розкривається з кожним днем все більше і більше. Це Blue Light. Blue Light, він себе перевершує щороку. Дорогі друзі, це сорт неймовірно красивий, вдячний. І е, я навіть слів добрати не можу, щоб його похвалити. Це така краса в саду, це таке чудо, це таке, це радість моя і гордість моя в саду. Це краса, одним словом. Одним словом, це просто краса, краса, краса. Гляньте, які вони гарні, які вони чудові, які ж вони пишні, великі, насичені кольори, напиті дощиком. Все-таки дощик любить все. Ну і поряд розквіт аліум. Аліуму такого білого кольору. Е, аліуми треба садити масивом в великій кількості, і тоді вони будуть дуже ефектні. Ну, поодинокі рослини, вони трошки сумно виглядають, але добре, коли вони є. Тобто відійти не можу від цього <laughs> клематису, від цієї краси. Але час іде, не хочу ваш час затримувати довго-довго. Давайте далі пройдемо по садочку, подивимося. І ось я підвожу вас до своєї лаванди. Гляньте, лаванда, вона вже вся з колосками. Незабаром буде квітувати. <laughs> Бачите, як швидко йде час. А тут Мері Роуз, Мері Роуз з бутонами. Люблю цю троянду дуже-дуже і чекаю її квітування. А ось ірис такого от кольору пепельного, трошки сизого, красивий дуже колір. Такий він ненавязчивий, але дуже-дуже-дуже, я б сказала, інтелігентного кольору. І як розквітне, покажу. Поодинокі тут квітують іриси, тут їх більше квітує. Ну, для ірисів дощі, з однієї сторони, добре, що є влага, а з іншої сторони, дуже ж ніжні у них пелюстки. Ну, дуже ніжні, тому їм важко велику кількість води витримувати своїми пелюсточками. І вони не завжди справляються з цим навантаженням, тому часто полягають, поникають.
Ну от, всього треба, щоб було в міру. Ну і от іще одна моя красуня Еден Роуз. Еден Роуз теж вся з бутонами. Це старий кущ, найстаріший кущ. Це, цей кущ посаджений, я точно не можу сказати, що в одинадцятому чи в дванадцятому році. От він, ну, давно вже посаджений цей кущ. Він великий, бачите, який. Ну, от в цьому році він без укриття, та він завжди без укриття в мене зимує. І е, я надіюся, що він буде гарно квітувати, хоча деякі, деякі гілки себе не дуже гарно почувають. От він буває рясніший. І ось перед вами ще іриси іншої, іншого кольору, от іншої краски, забарвлення іншого такого. Ну, давайте пройдемо ще однією потаємною доріжкою. А на цій потаємній доріжці у нас є свої потаємні троянди. Це у нас красуня Лавілла Кот. А це у нас красуня ароматна Діттер Мюллер. І він теж вже має тріснуті бутони. А це наша красуня прийшла Грета. От Діді, Бют, е, Діді, е, ні, це не Діді, а це Мюллер. Діттер, Діттер Мюллер. Він дуже запашний. Багато людей говорить, що їм пахне землянікою. Ну, я б не сказала, що землянікою, але запах інтересний. А тут у нас Глайнборн. Глайнборн з бутонами ще маленькими. Віолетта Парфюм, красуня з бутонами. Вона такий має голубий відтінок. І дуже-дуже-дуже запаш... запашна. Ну і тут ряд піонів. Ряд піонів і флокс, і лілій, і ірисів, і лаванди. Ну і вже від, від, відквітших, як ви бачите, нарцисів, і навіть молоденьких піонів. Ось вони, да? Даже з бутончиком є. От. Що я хочу вам сказати про піони? Можливо, навіть не сказати, а запитати. Якщо хтось знає відповідь і може поділитися своїм досвідом. У мене деякі кущі Відмовляється квітувати. Ну, ось декілька кущів. Я не знаю, що їм не вистачає, поливу достатньо, бо коли навіть дощів не було, я їх поливала, годувала неоднократно, так як і всі піони. Ну і тим паче, от вони от себе так сумно почувають. Не знаю, що таке. І ще в цьому році не зійшов піон Дутел. Я викопала корінь. Він абсолютно здоровий, але без бруньок. Я його розділила на два, він, він сам розділився, він просто відпав. Я в двох містах посадила його, ще раз кажу, ну будеш сходити. Він не зійшов. Я виписала у флоріум собі дутел для підстраховки, скажімо так. І ось він посаджений. <laughs> Подивіться, він теж не зійшов. Ось тут паличками обтиканий. Що за катаклізм? Що таке? Чого? Цей сорт в цьому році так себе повів у мене. От. Ну і, дорогі друзі, йдемо далі. Якщо знаєте відповідь на моє питання, я думаю, воно коректне до вас, бо у вас у всіх є піони вдома, багатьох. Дайте мені відповідь, бо у мене не завжди виходить все так, як мені хочеться, щоб все цвіло гарно. В цьому році допомагає нам дуже погода, піони таку погоду люблять. І я дуже надіюся, дуже надіюся, що вони полюблять в цьому році і мене. <laughs> Ну, хоч не за погоду, за те, що я їм стільки от співаю. Я їх так люблю і так чекаю їхнього квітування. І ось ми дійшли до троянди Дарсі Басл. Пам'ятаєте, я вам сказала, що позаминулому році вона найперше розцвіла. Ну, схоже, що в цьому році вона теж буде одна із перших. Гляньте, вже чашолистики повідходили, вже видно її повністю окраску, і вона вже буде квітувати. Це англічаночка, Остінка, красуня, запашна, красива, любима моя троянда. І ось іще її подруженька, сестричка, можна сказати, в один день садили, бо я два таких е- саженця купила. І ось вона теж з бутоном. От, а тут піднялися флокси. І малина цвіте. Гляньте на цю малину, скільки там бджіл. А я вже хочу, вже хочу скуштувати нямочку цю. Запашну, солоденьку, красиву на колір, гарненьку таку. Подивіться, як цвіте гарно чебрець.
Він поміж лаванди розташувався. І ось рання піонія, шкодую, що не підв'язала. Подумала, що вона вистоїть, а вона все-таки лягла на землю. Все треба підв'язувати. Підв'язала в цьому році інакше кущі. Просто шпагатом зв'язала їх і все. В надії на те, що вони стоятимуть. Дуже надіюся. Ну і ось мої улюблені іриси. Гляньте, які красиві. Боже, боже. Люблю я дуже блакитний колір. О, а це що за гості? А це що за непрохані? А ну пішли звідси, я вам що тут дозволяла? Ти подивися, скільки сидить гадості оцієї. Це вже об'їдять точно. Ой, ну все-таки, бачите, багато дощу для ірисів це не надто добре. Не надто. І тут унизу чебрець. Ой, як люблю його. Взагалі, чудова пора року весна. Дорогі мої, це неймовірно гарно. Це сад надії, сад добра, сад любові, сад здоров'я, сад очарування очей, сад безкінечної доброти. Це мій сад. Заходьте, гуляйте, будьте здорові, радійте життю. І от ми дійшли ще до однієї троянди Ган... Гантершпас, здається так. Ось вона, красуня ця. Вона отакий от має колір, коли вона розцвітає. Бачите, от вона така. І ця троянда, хочу вам сказати, вона хамелеон, вона змінює свій колір. Гаттеншпас, отак. Не Гартен, а Гаттеншпас. Там бірка ще в неї є. Це я нахилялась подивитися, що правильно сказати. А ось ще один непроханий гость виріс прямо з лаванди. Ну, тут без рукавиць не обійдеся, бо він же обов'язково вколе. Ну і тут далі жде обробки, бо багато тлі. Пульмон Орієнт Експрес. Троянда штатовської селекції. Поряд з нею лаванда красуня, поряд з нею іриси мої чарівні і жук. Як же без цієї краси? Ух ти! Він дійсно красивий, він блистить, але ж він шкоду, таку шкоду робить, з'їдає оці прекрасні розкриті бутони. От так от. В саду моєму сьогодні двадцять дев'яте травня. Дорогі друзі, на підході піони.
Дуже чекаю їхнього квітування, дуже люблю їхні пишні квіти, їхні аромати і оцей піоновий рай, коли розквітають всі піони, і коли тут стоять такі букети такого аромату, такого кольору бордового, рожевого, світлого, молочно-білого і інших кольорів. Весна – чудова пора. Весна надії, весна сподівань, найкращих почуттів і от такого очарування душевного. Ще вам покажу один букет. Гляньте, гляньте, гляньте на цю красу. Вона тут у підніжжя погріба отак от красиво квітують іриси. На тлі блакиті небесної, гляньте на цю небесну блакить. Бажаю вам такого блакитного неба весняного і обов'язково мирного. Розкинувся оцей прекрасний барвінок, українська травичка наша. А тут троянди ґрунтопокривні покрили погріб. І ще багато різних троянд, які ось-ось заквітують і нас порадують. Наприклад, Цезар, Шнеєвальцер, ось такий він, з багатьма бутонами, Гранд Аморе, Ньюдаун, Солокрем, Вівальді. А це живцьовані троянди, фольклор, баронеса і багато інших. Дорогі друзі, наша прогулянка дійшла кінця. Мені дуже було приємно з вами спілкуватися. Хочу вам подякувати за те, що ви у мене є, що ви заходите на мій канал, гуляєте разом зі мною, що вам подобається мій садочок. Хочу вам побажати, перш за все, здоров'я, Бережіть себе. Нехай над вами буде мирне небо. Ну, хто в мене вперше на каналі, підписуйтесь, я дуже буду рада вам познайомитися, звідки ви напишіть, який у вас садочок, чим ви займаєтеся в житті і все, що ви потребуєте написати. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. Не забудьте поставити вподобайку. До нових зустрічей, підписуйтеся. З вами була Наталія. До побачення!